Здоровенькі були. Минулого разу ми дізналися, що наш майбутній президент Месія Арестович, згідно з пророцтвом, з'явиться десь.
Все, что до тридцать второго, будет падением, причем
Ще зовсім трошки зосталося. Однак саме через цю фатальну неминучість його зішестя нам варто спішно ознайомитися з усіма деталями доктрини. Якщо коротко, мені трохи сумно. Але вже ні. Тож тепер сумно стане і вам, шановне товариство. Але вже ні. На жаль, Вергілій відмовився супроводити нас до мінус сотого пекельного поверху, тож я прикликав, принісши удар краплі свинячої крові, тінь Петі Бухайлича, який потрапив до Гадесу у дві тисячі двадцять третьому році прямо з-під Бахмуту. Веди нас, поводирю.
Послушайте, проследуйте за мной.
Забув сказати, що через проєктну захаращеність мого сприйняття мені доводиться спілкуватися з нашим поводирем за посередництва гонконгської перекладачки.
антипроект.
Чого тільки не зробиш заради вдячних слухачів. Отож,
Когда говорят, что Украина сражается за Украину, это вранье. Когда говорят, что Украина сражается за, за украинский народ, это полное вранье. Украина уже с первого сорванного Стамбула, с апреля двадцать второго года, сражается за сохранение старого проекта и его главного бенефициара Зеленского, и его пять-шесть менеджеров. Ну и все вот это. Силовиков, криминал, националистов, бизнесменов, которые это поддерживают, интеллигенции.
тобто, якщо українці припинять битися, то росіяни просто зайдуть, візьмуть територію, когось зґвалтують, когось уб'ють, два-три дні можна потерпіти, і все буде просто чудово. Два-три дні і п'ять-шість бенефіціарів бандита Зеленського позбудуться своєї бенефіціарності. Але, можливо, я підходжу не з того боку. Україна припинить битися. Це ж якась окрема від українців сутність. Проєкт там чи що. І тоді буде просто чудово. Росіяни просто зайдуть, візьмуть територію, когось зґвалтують, когось уб'ють, два-три дні можна потерпіти, і, Пета, я щось опускаю?
V S Cat my lubum.
Те, що він сказав. Що ж до першого Стамбула, чи це не той, де українську армію треба було скоротити до кількох десятків тисяч вояків і відмовитися від розробки далекобійної зброї? І тоді було б просто чудово. Підписали б, росіяни б почекали б з півроку рік, зайшли, взяли б територію, когось би зґвалтували, когось би убили, але тепер точно два-три дні можна ж потерпіти. Я щось опускаю?
Boris Johnson поддерживает genocide русскоязычного населения на территории Новороссии.
Умирают украинцы за сохранение старого проекта сегодня не за Украину. Украине ничего не угрожает. Угрожает украинской проектности.
Чесно кажучи, не маю слів. Помовчимо три секунди.
Бухаличу, маєш вчений коментар?
Россия бьет только по верным объектам киевского режима.
Сподіваюся, ми скоро дізнаємося, що це за Україна така, якій ніщо не загрожує. Мені в Україні подобається, але всі ці дрони з ракетами дещо заважають. Можливо, тут є безпечна Україна, про яку я не знаю. Бажано прямо тут, не хотілося б переїжджати далеко.
Если бы россияне были умнее, они никак к этому не могут перейти. Лишний раз показывает уровень их пропаганды и идеологии. Они бы давно отделили украинский народ и Украину, и украинскую культуру от проектности и сказали: мы сражаемся не, с, не против Украины, не против украинского народа. Мы сражаемся против проектности, у которой бенефициаров три процента от населения, а расплачивается за это тридцать четыре года и на фронте все остальное население сегодня. И вот если бы они этой стамеской это все отделили, все стало бы гораздо легче и понятнее.
Тобто тридцять чотири роки населення України голосувало за одного, другого, третього президента, за одну, другу, третю раду, виходили на один, другий, третій мітинг. Але це все якесь не те населення, три відсотки. Бенефіціари, які мобілізувалися захищати свою землю і загинули за те, щоб відбити навалу кінчених дегенератів, яким ти у нас на очах даєш поради? А багато хто інший знайшов би, певно, як розпорядитися помітною частиною свого доходу, окрім як вимушено спрямовувати його на протидію тим, хто прийшов саджати всіх на пляшки. Типу тої, з якої ти, добродію, останнім часом не злазиш, створивши через свою образу на Зеленського та його оточення справжній антиукраїнський проєкт, спрямований на дискредитацію української державності, української культури та українців, котрі поклали своє життя як громадяни цієї держави. І так само тих, які продовжують боротися в той чи інший спосіб. І в принципі, ти пропонуєш кацапам діяти в цілому так само, як вони досі і діяли, заперечувати існування України як окремішньої політичної сутності і натомість зараховувати її населення до якогось підлеглого субетносу, який, так обезголовлений, можна поступово асимілювати. І зрештою, спираючись на що взагалі ти вирішив, що можеш говорити від імені більшості українців і, зокрема, визначати за них, за що вони б'ються. Певно, це мандат небес, які визнали Олексія своїм владним сином.
Но им не хватает никак ума. Они кое-как об этом говорят. И статья Путина от шестнадцатого июня двадцать второго года, двадцать первого года, там, где он даже сожаление высказал по поводу Валуйского указа, по поводу того, что мы манкировали украинской культурой,
Отож бо, ви. Хоч тут ти чесний.
украинской литературой и так далее, что это наша крупная ошибка, по сути, он говорит. Это было хорошее начало
Путин это голова.
Я не знаю, хто досі може слухати цю людину і сприймати її українцем. Арестович послідовно з року в рік розвиває риторику заперечення легітимності української держави і натомість пропагує ідею культурної єдності українців і росіян.
метакультуры. Плюс белорусы.
Через всі свої спільні позови
Дорогие друзья, Владимир Владимирович, давайте заключим мир с вами. Но мы его заключим особенно хитрым образом.
Мы предъявим коллективный иск Западу. Украина и Россия вместе.
Через риторику цивілізаційної єдності.
Единая цивилизация.
Метацивилизация.
І от тут, прямо схвалюючи російську ідеологію, покладену в основу цього вторгнення. Олексію, тобі хоч платять, або ти просто корисний дурник?
Их пропаганду вела далеко. Они никак не сообразят, что <clears throat> ну, вообще-то как бы надо разделить. Лучшее, что могли бы сделать сейчас россияне, это открыть украинские библиотеки, украинские школы, разрешить литературу, там провести какие-то знаковые вечера, кафедру украинистики и так далее, сказать четко: украинцы, да, как часть триединого народа, это если их модель. Говорят, а вот проектность вот эта отвратительная, землянка УПА, нет. И все. Стало бы все понятно.
То все наче і так понятно. Одягаємо шаровари і ходімо на вечори української музики, схваленої царською цензурою. Можемо навіть нашим смішним говором спілкуватися, головне, щоб вчилися то нормальною мовою. І щоб за Путіна голосували.
Putin Unes Melodic.
Щодо УПА. Може, годі вже? Я взагалі не фанат, окрім як кількох їхніх пісень.
Зробили ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів. Ми лицарі без жаху і без смерти, на злочин світу станем без ваги. Гей, відчиняйте до свободи браму, кров'ю свячені золоті ключі.
І витрачаю в середньому приблизно нуль хвилин на обговорення їхньої діяльності. Мені, наприклад, набагато цікавіше поговорити про облогу Ольвії військами Олександра Македонського, його полководця з Опаріона, якщо точніше. Але затяті гомосоветікуси типу тебе змушують мене вряди-годи перемикатися на нав'язану тему.
И они быстрее бы решили эту, эту проблему. Но им, с другой стороны, им не надо ее быстро решить. Им нужна модель, их устраивает по сумме причин, экономика, геополитика с ними считаются, упрочняется власть, поэтому их и так это все устраивает. Но посыл мог бы быть и почетче.
Ти диви на нього. Смієш таким виразом обличчя коментувати стратегію хазяїв. Відмітимо цікавий момент. Україна чомусь від українців відділяється у Арестовичевих еротичних фантазіях, однак Росія чомусь завжди представлена як цілісна сутність. Непогана вказівка на те, кого наш пацієнт бачить її єдино значущими представниками. В наступному випуску хотілося б отримати перелік бенефіціарів.
Потому что до сих пор очень многие украинцы думают или искренне пытаются верить, что Россия воюет с Украиной. Она не воюет с Украиной. Она воюет с проектностью украинской.
Какие-то выходные.
Ныне, ныне существующей, да.
Тобто, інакше кажучи, Росія воює з державою Україна, існування якої заперечує. Право на існування якої з українським народом не визнає. Не визнає і окремішність та самодостатність цього народу. Вірогідно, так само як тебе, їх міг би влаштувати проєкт Малоросія. Хоча, може, вже і ні, там якось складно з цими народними республіками. Біжи вклонися цареві, може тобі якусь заповідять. Нагадай на нам, Пете, де ми були?
V etoi comnate, pohoina orca v sota, Zephs pomesto Malarasov, Poselev orbitate latatera.
Отже, підсумую для тих, хто не зрозумів. Арестович приблизно дві хвилини виправдовував геноцид і нарікав на те, що ті, хто його виконують, діють недостатньо вишукано, як на його смак. Можливо, лучше б я хильнув чарку, аніж дивився оце. Але Арістотель казав був щось про очисні страждання. Тож, якщо ви разом зі мною переживаєте зараз катарсис, кидайте гроші на дрони і жміть вподобайку. Бувайте здорові!
Значит, мальчики, пока нас девочки не слышат, и мы можем с вами нормально, откровенно поговорить, что хочется сделать с этими созданиями? Вот скажите, в норме. Придушить. Причем душить, не отпуская, не отпуская вообще, вот просто придушить. Мне сначала, конечно, хочется трахнуть, а но потом, когда уже надоело, то <laughs> это самое, то что хочется, или, или привыкли, или наелись, дальше хочется, чтобы придушить. Нахрен просто. Просто задушить, чтобы ее никогда не было. И еще после этого года три не размыкать пальцы, пока вот гарантированно не задушишь. Правильно? С этим нытьем, их, с этой вечной тревожностью, с попыткой контролировать, с попыткой кастрировать, с попыткой что там, не пускать и так далее, и так далее, и прочее, прочее.